Чому деякі компанії, ну, знаєте, тримаються на плаву роками, а інші якось швидко зникають? Сьогодні спробуємо розібратися, що ж робить бізнес по-справжньому конкурентним надовго. І для цього подивимось на підхід V R I O. Він базується на ідеях, здається, Джея Барні та Роберта Гранта. Наше завдання, скажімо так, зрозуміти, як цей інструмент допомагає компаніям знайти свої реальні стійкі переваги, зазирнути всередину.
Саме так. Це те, що називають resource-based view. Тобто погляд, що фокусується не стільки на зовнішньому ринку, скільки на е, унікальних внутрішніх ресурсах і можливостях компанії. Головна ідея – знайти те, що справді вас відрізняє, і що створює цінність, яка триватиме.
Гаразд. V R I. Може, швидко нагадаємо, що ці літери означають. V – valuable, тобто R – rare, I.
Цінний. Рідкісний. Inimitable – важкоімітований.
Раніше ще було N у V R I N – non-substitutable, незамінний, а зараз O в V R I. Це Organized to Capture Value, організований для використання цінності. З чого ж почати цей, так би мовити, внутрішній аудит?
Ну, починати треба з інвентаризації. Просто скласти повний список всього, що є у компанії. Ресурси – це і матеріальні речі, як обладнання, гроші, так і нематеріальні – бренд, репутація, патенти. І, звісно, людські ресурси, досвід, навички, корпоративна культура.
Ага.
А можливості – це те, що компанія вміє робити добре. Ефективні процеси, інновації, можливо, логістика чи сервіс. Тут важливо, знаєте, залучити людей з різних відділів. Мозковий штурм – найкращий варіант.
Окей, уявімо, список готовий. Тепер найцікавіше – оцінка. З цінним V, ну, ніби більш-менш зрозуміло, чи допомагає це заробляти або боротися з ризиками.
Так, чи створює цінність для клієнта. Якщо ні, це просто витрати, а не перевага.
А от рідкісний R. Наскільки він має бути рідкісним? У наш час ідеї, технології, вони ж ширяться дуже швидко.
Дуже слушне питання. Рідкісність – це скоріше про те, чи має цей ресурс, ну, значно менше конкурентів саме зараз. Але ви праві, це часто тимчасово. Справжня м, складність починається з важкоімітуваний. Наскільки легко конкурентам вас скопіювати?
І ось тут, напевне, і криється секрет довгострокового успіху. Це про такі речі, як унікальна історія компанії, або коли конкуренти просто не можуть зрозуміти, звідки саме ця перевага береться. Оця неоднозначна причинність, так? Або складна культура, яку не повторити.
Точно. Патенти можуть захистити, так. Але справжня неімітованість часто саме в таких речах, складних для копіювання.
Далі йде незамінний N у старій моделі, або це іноді включають в I. Чи можуть конкуренти досягти того ж результату, але іншим шляхом, використовуючи щось інше?
Зрозуміло. Тобто, якщо є проста альтернатива.
Угу. То ваша перевага знову ж таки скоріше тимчасова, нестійка.
І нарешті організований для використання. Оу. Мені здається, це дуже поширена пастка. Мати класний ресурс – це одне, а от вміти ним скористатися?
Безумовно. Оце O критично важливе. Уявіть, компанія має, скажімо, геніальну команду розробників. Це цінний, рідкісний, можливо, важко імітований ресурс. Тобто V R I N є. Але якщо внутрішні процеси, чи структура, чи навіть культура заважають цим інноваціям вийти на ринок, то це просто, ну, невикористаний потенціал.
Тобто перевага є, але вона спить.
Саме так. Тільки коли ресурс відповідає всім критеріям V R I N O, от тоді ми говоримо про стійку конкурентну перевагу. Все інше – це або просто паритет з ринком. Тобто ви не гірші, але й не кращі. Або тимчасовий виграш. Або той самий потенціал, який ще треба розбудити.
Зрозуміло. Розклали все наче по поличках. Але ж це не просто теоретична вправа, правда? Як тепер компанії можуть використати ці знання? Як це перетворити на конкретні дії, на стратегію?
Аж ніяк не вправа. Результати V R I O мають прямо впливати на стратегію. По-перше, треба будувати свою основну стратегію і маркетинг навколо саме стійких переваг, тих, що V R I O. По-друге, захищати і намагатися зміцнити тимчасові переваги, ті, що V R або V R I. Можливо, шукати шляхи, як зробити їх важчими для копіювання.
А слабкі місця – ресурси, які виявилися нецінними, не ві.
Їх треба або позбуватися, або принаймні мінімізувати їх вплив, не витрачати на них зайві сили.
А що робити з тим невикористаним потенціалом? Ресурси, які є V R I O, але компанія не організована, не О.
О, ось тут потрібен чіткий план дій. Це може вимагати серйозних змін, реорганізації, нових процесів, інвестицій в системи, можливо, навіть трансформації культури. Наприклад, у вас є унікальна база даних клієнтів, припустимо, вона цінна, рідкісна, важко імітована, V R I N. Але відділи продажів і маркетингу не мають ні інструментів, ні, можливо, мотивації її ефективно використовувати, тобто немає O.
То треба терміново лагодити цей зв'язок.
Саме так. Аналіз VRIO допомагає сфокусувати зусилля та інвестиції туди, де вони дадуть найбільший довгостроковий ефект, на те, що дійсно робить компанію унікальною.
Виходить, V R I O – це такий інструмент для чесної розмови із самим собою. Дозволяє перейти від гучних заяв про лідерство до, ну, реального розуміння, на чому це лідерство тримається.
Точно.
Це про заземлення стратегії, про опору на реальні можливості. І знаєте, наостанок така думка для роздумів. А наскільки взагалі стійкою може бути будь-яка перевага в нашому такому динамічному, турбулентному світі?
Ммм, цікаве питання.
Можливо, це означає, що сам VRIO-аналіз – це не разова акція. Можливо, його треба робити регулярно, постійно моніторити ситуацію і адаптуватися, бо конкуренти ж не сплять.